Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. План стійкості від мене, пише політолог Дмитро Биков. Перше – прибрати Єрмака і тридцять три радники. Їх ніхто не обирав, їх надіслали для контролю за знищенням України ворожі та олігархічні куратори. Друге – розігнати некомпетентний уряд, проголосувати уряд національної надії, що складається з людей, які показали свою роботу у важкий час дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого років. Третє – чистки всіх зрадників, що позасідали у чиновницьких та суддівських кріслах, шляхом негайного проведення реформ. Четверте – негайно прийняти стратегію «Усе для фронту», економічна мобільність, секвестр бюджету з витрат на дороги, єдиний марафон, зупинка зростання отримання чиновників, перегляд усіх некритичних статей бюджету і перенаправлення грошей з них на армію. Четверте – реформа армії, найбільш болісна, яка потрібна реформа. Без неї наша армія не перетворюється на натівську армію. Шоста – зупинка підвищення податків, пошук резервних ресурсів всередині недореформованої системи. Сьоме – реформи податкової митниці, зупинка контрабанди та податкових скруток, фальсифікацій. Восьме – зупинка силової мобілізації, напрацювання мотиваційної системи. Цей пункт можна загалом включити у реформу армії. Дев'яте – повна заборона церкви ворога в Україні, дати шанс громадам У П Ц М П самостійно перейти до П Ц У протягом трьох-шести місяців. Десяте – скасування єдиного марафону, розробка концепції аутентичної культури, що широко підтримується на рівні держави. Крім того, політолог зазначає наступне. Схоже на те, що план перемоги Зеленського вже не існує, про нього навіть не згадується стратегія примусу до миру. Р Ф може легко обернутися стратегією примусу до миру України. Потужно, незламно, а головне закономірно, бо проводячи весь час гопницьку дипломатію, аля кварталівські жарти без гальма та розуміння ситуації, рано чи пізно наштовхуєшся на те, що тебе просто не транслюють в етері європейського інформаційного простору, а потім ще й кажуть, що це українська сторона попросила не транслювати. Брехня повертається бумерангом, а надута незламність ганьбою. І до цього недалеко. Шкода у цій ситуації лише Україну. Пошуки невигідного та болючого компромісу для України почалися. Попри обіцянки швидко завершити війну в Україні Трампа, поки не затвердив конкретний мирний план. Радники пропонують заморозити конфлікт, пише Wall Street Journal. The Wall Street Journal стверджує, що радники Дональда Трампа пропонують йому різні ідеї щодо завершення війни в Україні. Такі союзники республіканці, як Майк Помпео, який тепер претендує на посаду глави Пентагону, ймовірно наполягатимуть на врегулюванні конфлікту, яке не дасть Москві значних успіхів. Інші радники, зокрема Річард Гренел, головний кандидат на посаду держсекретаря або радника з національної безпеки, можуть порадити завершити війну якнайшвидше, навіть якщо це означатиме примушення Києва до значних поступок. Багато радників Трампа пропонують заморозити війну, що дозволить Р Ф контролювати окуповані території, змусить Україну тимчасово відмовитися від ідеї вступу до НАТО. Одна з таких ідей, запропонованих Трампу, передбачає, що Київ обіцяє не вступати до НАТО протягом щонайменше двадцяти років. Обмін на це С Ш А продовжить постачати Україні зброю для стримування Майбутнього російського нападу. Згідно з цим планом, лінія фронту залишається на місці, а обидві сторони погодяться на демілітаризовану зону протяжністю вісімсот миль тисяча двісті вісімдесят сім кілометрів. Хто контролюватиме цю територію, поки невідомо, але радники Трампа хочуть, щоб це робили європейці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.